Добрий день, шановні учні, батьки та представники педколективу. Сьогодні я, шкільний бібліотекар Білозерської ЗОШ номер тринадцять Білозерської міської ради Лягуша Тетяна Владиславівна, хочу привітати вас з початком Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек та запропонувати захоплюючу подорож у країну Книголяндію. Ми з вами будемо передивлятись книжкові виставки літератури, складемо сенкан, будемо читати вірші, малювати, ознайомимося з цікавими книжковими віртуальними інформаційними закладинками. А тематикою всієї нашої діяльності буде любов до нашої України, її історії, традицій, звичаїв та культурних надбань українського народу. Бо темою цьогорічного місячника шкільних бібліотек є меседж. В нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи. Адже любити свою батьківщину, знати її історію, шанувати пам'ять пращурів означає бути патріотом, берегти та примножувати все те краще, що зберегли для тебе інші. І для цього передусім треба бути достойним громадянином своєї держави. Україна – країна традицій і краси, країна гарячої любові до народу, довгої вікової героїчної боротьби за його волю. Україна – це всі ми разом, в радощах і турботах, в реальних діях за майбутнє нашої батьківщини. Зараз, під час російської агресії на територію нашої країни, дуже актуальним стало слово «патріот». Пропоную активізувати ваші знання з питання, хто такий патріот, які його основні якості, та пропоную скласти сенкан. Але перед цим хочу нагадати, що таке сенкан і які основні правила його складання. Сенкан – це вірш, що складається з п'яти рядків. Слово сенкан походить від французького слова «п'ять» і позначає вірш у п'ять рядків. Перший рядок – слово, яке позначає тему, іменник. Другий рядок – це опис теми, який складається з двох слов, два прикметника. Третій рядок – дія, пов'язана з темою, складається з трьох слів. Це дієслово. Четвертий рядок є фразою, яка складається з чотирьох слів і висловлює ставлення до теми, почуття з приводу обговорюваного.
П'ятий рядок – це слово синонім до першого слова. В ньому висловлюється сутність теми, ніби робиться підсумок. Слова не мають повторюватися і не мають бути спільнокореневими. Для зразка я хочу зачитати вам сенкан про Україну. Україна найрідніша та красива, розвивається, кріпне, розцвітає. Тебе з дитинства поважаю, батьківщину. А тепер пропоную вам скласти сенкан за темою «Патріот». Також хочу вас поінформувати, шановні глядачі, що у нас в соціальних мережах Facebook є сторінка Білозерська школа номер тринадцять та група Бібліотека Білозерської ЗОШ номер тринадцять. На цих сторінках і в групі ми викладаємо матеріали з історії школи, події, які відбуваються в межах Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек. І пропонуємо вам передивлятися всі ці матеріали, лайкати, брати участь у тестуваннях та опитуваннях, які проводяться, і передивлятися віртуальні виставки літератури. Також запрошую вас переглянути віртуальну виставку та огляд літератури «Незалежна і єдина, будь навіки Україна», які розміщені в групі бібліотеки та шкільній сторінці і на сайті.